Друзі, як плануєте собі якусь клумбу, міксбордер, плануйте її не тільки красиво, але й функціонально. Не забувайте, що вам з цими рослинами працювати, стригти, обробляти. Воно, звичайно, все красиво, але по такій от красоті топтатися дуже, ну, дуже шкода. Я собі зробив таку от, такі камінці, вони як наче як і декор виглядають. Але тут у мене туї, сосни, і можна чалап-чалап. Підійшли, тут обробили. Звичайно, можна і по корі ходити, але я з цим не спорю. Але ж вона тріщить, кришиться, ну і взагалі візуальний такий вигляд. Потім її не дуже такий привабливий. А отак собі поклали. Воно як наче виглядає просто декор, даже от гляньте тут, наче просто камінці лежать. Один, два. Став сюди, став сюди. Ну, ніштяк. Все, можна собі попрацювати, перестрибнути. Ну, це, звичайно, моя думка. Я не професіонал, не ландшафтний дизайнер. Але так собі я придумав, так зробив. І дійсно мені так набагато легше і краще працювати в своєму улюбленому садку. Гарних вам садів, гарного настрою. До побачення.